15 жінок, які живуть у притулках громадської організації Нове життя, взяли участь в акції Речі, які допомагають. Колишні безхатченки могли безкоштовно поновити свій гардероб, а також зробити нові стрижки і макіяж. Подробиці дізнаєтесь з нашого сюжету. Підопічні з притулків громадської організації Нове життя безкоштовно обирали собі нові речі, робили зачіски та макіяж. Допомагали їм у цьому стилісти, візажисти та перукарі. Я себе в основном выбрала, я служу Господу, я в основном себе выбрала платьи. На служение люблю носить красивые наряды, платьи. юбочки. Мне очень все понравилось, слава богу. Хорошие, конечно же, состояние отличное у вещей. Выбрать есть что. Ну, даже мы переживаем немного ли мы взяли. Так что нам все очень понравилось. Я употребляла наркотики, сидела в тюрьме, потеряла свое жилье. Осталась на улице уже 15 лет, как на улице, но последние три года я жила под открытым небом. Мы просто очень счастливы, от этого, потому что у нас есть свой парикмахран Наташенька. Она там приезжает просто подстричься, и все, никаких условий, таких услуг таких нет у нас в приюте. Ну а тут же говорят, и такой макияж там будет, и стилисты будут, и визажисты будут. Ну мы очень счастливы, от этого, конечно. Я попала в приют из-за того, что я употребляла ал алкоголь. Из-за этого у меня отказали ноги. Ну, слава богу, за год я перешла уже на палочку. На вибір жінок представили 300 речей, які Одесити залишили у контейнерах проєкту речі, які допомагають. Керівниця проєкту Ганна Подопригора розповіла, кожного місяця вони збирають від 16 до 19 тонн вживаних речей, які передають підопічним благодійних організацій. Зараз виникла ідея, концепція, що ці речі можна не просто передавати весом, привозити в інтернати і інші організації, а можна робити немножечко більше. Подготовив вещи для передачі тим людям, які нуждаются, Я позвала спеціалістів, які сьогодні и макіяж, і стрижки. І це все на такой добровольной, волонтерської основі люди підтримати і допомогти, щоб передача вічей була яркою і запаміння для людей, які нужны за словами голови громадської організації нове життя Федора Герасмова. У їхніх чотирьох притулках в Одесі живуть 170 людей. Сегодня пришло 15 э, женщин. Конечно, их намного больше, но мы начнем с 15. Это женщины, все однажды жили на улице. Это некоторые есть, которые 5 и 7 лет э, жили на улице. И это из наших приютов, где некоторые живут уже. По 7-8 лет уже некоторі що прошлую зиму находились в пункті обогрева. Поэтому это люди, які без определенного места жительства були, ну і приобрели сейчас. они живуть в наших приютах. Христина Шкрябина, Микола Яковенко, Сергій Коняхин. Новини на Суспільному. Одеса.